Доброго дня, діти! Діти, подивіться, кого я знову зустріла. Це наша лялька Оленка. Вона завжди весела і привітна, любить гратися, а сьогодні чомусь засмучена. Що вона забула зробити? Привітатися. Так, чуєш, Оленка, якщо людина вихована, вона завжди каже добрі слова. Але Оленка все не так. Ось послухайте. Все не так сьогодні, все навкруг не так. Чомусь цукерка не солодка, промінь сонце холодне. У чому річ, скажу вам прямо, образилась на мене мама. Піду пробачення просити, хай знову стане все хорошим. Яким слід бути, щоб не ображати маму? Вихованим, увічливим, чепурним. Давайте допоможемо ляльці помиритися з мамою. Ось у мене є ось така чарівна торбинка. Сідай, Оленка. Ось така чарівна торбинка у мене є. Вона розкривається тоді, коли промовляєш вічливі слова. Послухайте, як я буду казати. Доброго дня, торбинка. Торбинка розкривається. І дивіться, що в мене торбинка мені подарувала ось такого маленького ведмежатка. Діти, як багато вічливих слів ми зібрали в торбинку. На тобі, Оленка, торбинку. Тепер ти зможеш помиритися з мамою. Як ви гадаєте, вибачить Оленка мама? Так, вибачить. Оленка, а чому у тебе такі брудні руки? Оленка каже, що вона забруднилася, вгралася в піски і забруднила свої руки. А можна так бути з грязними забрудненими руками? Звичайно, ні. Давайте Оленці допоможемо. Що нам буде потрібно для миття рук? Давайте будемо згадувати. Нам буде потрібна водичка, мило і рушник. Давайте будемо Оленці мити руки. І бруд кудись дінеться. Миємо ручки, миємо ручки Оленці, ось так.
Ось чисті ручки, хлюп-хлюп водичка, хлюп-хлюп на личика, і на руці, і на нички хлюп-хлюп. Ось тепер Оленка чиста. Зараз ми витираємо рушником ручки. Оленка чиста, бери торбинку і повертайся до своєї матусі. Діти, я дуже рада, що ви в мене вічливі, охайні діти. А як ми допомогли Оленці? А чому потрібно мити руки? До побачення, до нових зустрічей!